Невеличке опитування робимо. От сьогоднішнього дня мер наш ініціював припинення подачі гарячої води в місті в цілях економії, щоб було на осінньо-зимовий період. І так ви думаєте, логіка в таких діях є? Все ж таки місто вдасться зекономити?
Когда делали профилактику, это еще одно дело, там оно э, есть технические условия, то есть это необходимость, да, но эко- в целях экономики, скажем, экономия, наверное, это неправильно.
Я думаю, що людям потрібно хоч трошки освіжитися і привести в порядок себе. І я думаю, що це недоцільно.
Я не знаю на рахунок е, економії, бо в мене взагалі котел. <laughs> Я не причетна до того, ну але то ж кожного літа відключають, а я так под- підробно нічого про це не знаю.
Можна на ставках, озерах покупатися. А тому що нас жде тяжкий сезон, то лучше зараз потерпіти незручності, чим зимою потім взагалі сидіти одітому в квартирі.
В принципі, потерпіти можна, тільки що це дасть? То, що е, зекономити зараз, воно потім все одно мусить забрати своє.
Ви розумієте, часто буває так, що з, е, б- благі наміри ведуть у нас ще гіршу ситуацію. Тому тут важко щось сказати, це потрібен конкретний аналіз, а про- просто якщо порівняти, що не буде гарячої води, люди будуть гріти, і хто не має бойлера, буде гріти на газу, то невідомо, коли будуть втрати більше, чи в тому випадку, чи в даному.